Про актуальне. Українські морські дрони знову вражають нас своїми новими можливостями. Певний час вони були досить вразливі для ворожої тактичної авіації, але українські інженери зробили деякі вдосконалення і навчили дрони давати російським гелікоптерам, як то кажуть, здачі.
Ну, от про те, як тепер працюють українські безпілотні катери у Чорному морі, дивимося далі.
Модернізовані морські дрони «Sea Baby», оснащені кулеметами, атакували російську авіацію та катери у Керченській бухті. Це ексклюзивні кадри останньої спецоперації. Їх опублікувала СБУ. Під час відпрацювання були пошкоджені кілька повітряних цілей і баржа, якою росіяни перевозили техніку та особовий склад для ремонту Кримського мосту.
Це було використання крупнокаліберної стрілецької зброї по тих радіоперехопленнях, які є сьогодні у нашої спецслужби. Стало зрозуміло, що є і 200-ті, і 300-ті серед тих, хто з боку окупантів.
Росіяни намагалися вполювати українські морські дрони, аби не дати їм виконати своє завдання. Атакували із берега, і з повітря. Зав'язався морський бій. Ворог намагався підлетіти ближче. Та Sea Baby тепер вміють захищатися і уражати повітряні цілі. По російських гелікоптерах був відкритий вогонь у відповідь.
В будь-який момент наступного разу теоретично з дрона може бути збитий російський гелікоптер, або там може в якийсь момент з'явитися зенітна ракета, а не вже зенітна гармата. Це якраз таки є відповідною ознакою теж і психологічного впливу на окупантів, тому що їм потрібно буде 10 разів подумати, а чи вилітати на гелікоптері.
Ворожі війська вже давно полюють на українські морські безпілотники, які за час війни довели свою ефективність. Для боротьби з ними окупанти використовують FPV-дрони. Їх запускають безпосередньо з вертольотів. Україна таємно вдосконалювала морські дрони і демонструє результати. Тепер вони теж можуть переносити FPV-дрони і атакувати ними ворожі цілі. Як це відбувається, ми побачили на захоплених росіянами газових платформах біля Криму. Відеоматеріали опублікували Військово-морські сили України.
Якби ми з іншого ракурсу подивилися на це відео, можна було би побачити, ну, як мінімум, здивовані обличчя росіян, коли посеред Чорного моря вони почули роботу FPV-дрона. Звісно, я думаю, що сюрприз вдався в цьому випадку. Це от якраз був той випадок, коли ворогам застали зненацька, фактично, ви на відео бачили, що там був присутній особовий склад, і ця локація була важливою, звісно, для росіян, тому що це і ведення розвідки, це і можливість Так само проводити кібератаки.
Спецоперація розгорталася на території так званих вишок Бойка. Коли вона була проведена, у військово-морських силах не кажуть. Про результати теж не говорять, але експерти роблять власні припущення.
Ворог почав там намагатися відстрілюватися з автоматичної зброї. Морські дрони досягли своєї мети. Тобто це було нове. І, власне, нове те, що наші дрони морські були використані не просто як майданчик для атакуючого FPV-дрона, а також для того, аби на відповідні дрони зафіксувати наслідки ураження. Тобто злітав перший дрон, він фіксував те, що відбулося.
Морські дрони – це унікальна розробка України. Вони потопили третину кораблів Чорноморського флоту Росії та пошкодили Кримський міст. Тепер дрони мають ще більше можливостей, які дозволять їм нищити не лише морські судна, а ще й авіацію.